Сьогодні ми маємо урочистість Пресвятих тіла і крові Ісуса Христа. В цей день звичай є, що в Центральній службі Божій, або бистріше після неї, громадиться велика процесія і разом з Ісусом Євхаристійним виходиться на вулиці і йдеться містами, вулицями міст, місцевостей, там, де люди живуть. Ця урочистість є можливістю брати уділ в великому чуді, які, напевно, навіть науковці не можуть вияснити. Це чудо, яке відбувається кожного дня, підкреслено цією урочистістю пресвятих тіла і крові Ісуса Христа. Чудо, яке ми можемо мати, спостерігати, доторкатися навіть. Кожного дня вистачить тільки бути на святій Євхаристії. Це чудо. Чудо того, що всемогутній і всестворюючий Бог дається для нас в дуже маленькому образі, невеликому кусочку хліба. І це можливість доторкнутися до Бога. Бога, якого не можна осягнути розумом, якого не можна обійняти, навіть зрозуміти, побачити. Гагарін хотів побачити його вилітів десь там трохи над землею і хотів побачити, не досягнувши навіть маленького кусочка від цієї дороги Вселенної. А цю Вселенну сам Господь Бог сотворив, і таке чудо, що можемо його побачити тут, зараз, за хвилину, на цьому місці, на цьому вівтарі. Щоб зрозуміти, дозвольте зрозуміти цю тайну, дозвольте, що при, поділюся своїм досвідом, своєю історією. Колись ми, як священники, доїжджали до одної місцевості, там, де є атомна електростанція, не хочу її називати цю місцевість, на всякий случай. Але я мав ну, таку подію, щоб стати біля градярні. Це якщо хтось кояжить собі образ електростанції, то там є такі великі котли, на яких студиться вода, остигає вода після реактора. І стати біля неї, вона десь метрів вісімдесят, сто, це дуже велика споруда. Як станеш під нею і підіймеш голову вгору, то ти бачиш свою малість. Таке воно велике.
Насправді можна зрозуміти ці чудеса своєї малості і обмеженості, коли стаєш, наприклад, в горах, коли стаєш на вершині гір і під тобою, під ногами такий великий огром цієї природи. Коли, дуже цікаво, з самого ранку, таки ще сонце не взійшло, ти стоїш і туман в цьому, в цих ярах стоїть і виглядає якби в молоці. Все залято, і з молока виходять такі вершини гір. Ну, неймовірний е, вид, неймовірний е, крайобраз. Насправді тоді відчуваєш себе, ну, частиною чогось незрозумілого. Як це можна було створити? Таку красу? Впевнений, дорогі брати і сестри, що кожен із нас може побачити і пригадати собі е, ці чудеса, ці, е, цю красу і цю велич природи. Може хтось, е, хто е, цікавиться музикою, то побачить, як в цій фузі чи в якомусь творі ці ноти, ця мелодія пересікається один з одним. Там ціле життя одне одного доганяє. Хтось вверх, хтось вниз. Ціле життя в цій музиці. Насправді йде велика, е, велика е, ну, подія. І справді, якщо подивимося в цих всіх речах, сотворителем цього всього є Бог. Як можна було сотворити таку музику? Як можна було сотворити таку природу? Ну, неймовірне. Хтось мусить бути дуже великий, дуже мудрий. І цей дуже великий, дуже мудрий, про Бога говорю, він дається для нас сьогодні. Нам показується сьогодні, як він для, для нас дається в маленькому кусочку хліба і вина. Ми можемо доторкати великого, неосяжного Бога. Не знаю, як ви, а в мені трохи серце, ну, стискається, зжимається від цього переживання. Якщо візьмемо Старий Завіт і для чого це діється, то Старого Завіту ця історія спасіння людини, так її називають. Вона починається з того моменту, коли Господь Бог захотів з нами бути. Він для нас сотворив природу, те, що я вище е, говорив. Він для нас все сотворив, цей садок, і в саду між деревами Господь Бог перебував з людиною, з Адамом і Євою. Який же він був задоволений, що Бог міг поділитися своєю любов'ю з людьми. Це його було прагнення. Він любить нас, бо таку красу можна сотворити тільки з любові до когось. І дав цю красу для нас, бо нас любить. Як же ж прикро було Господу Богу, коли людина відійшла від Бога.
Постійно хоче шукати Господь Бог людину. В історіях Старого Завіту можемо подивитися, як Бог постійно пробував, то через пророків, то через патріархів, то сам пробував балакати з нами, я буду з вами говорити. Але людина якось не могла прийняти його, не готова була прийняти. Господь з неба сказав: ні, так не піде. Треба зійти до них, разом з ними бути. І його син сказав: ось я, візьми мене, пошли мене. І Ісус Христос прийшов на землю, щоб разом з нами бути. Еммануїл, Бог з нами. Сотворитель неба і землі з нами. І добре було апостолам, і можна було зрозуміти, як е, терпіли вони, коли Ісуса не стало біля них. Коли його зловили, коли віддав себе на е, поталу, на муку, на смерть. Велика криза. Ми сподівалися, що Він з нами буде. Вже нарешті стало це небо, Бог присутній разом з нами, бо Він є Месія, Він є Спаситель. Як же ж нам добре було! Він чудотворець був. Він той, котрий міг від зла захистити, від нещастя, хоча ж сьогоднішнє Євангеліє свідчить, як Він кормить людей, які голодають на пустині. Цей образ Бога люблячого, цей образ Бога Спасителя. Раніше Ісус говорив: не переживайте, я буду з вами до кінця світу. І після зішестя Святого Духа є ці таїнства, в яких ми можемо з Ісусом Христом з'єднуватися. Можемо з Ним перебувати, особливо в таїнстві Євхаристії, чиє свято сьогодні ми святкуємо. Євхаристія – присутність Бога живого серед нас. Нарешті стало то та вершина діянь історії спасіння. Бог разом з нами. І говорить Ісус Христос: я з вами до кінця світу. Без мене нічого не можете зробити. Через мене потрапите туди, до Отця Небесного, там, де є це джерело щастя. І приходить до нас з делікатністю і запрошує. Це запрошення для цього, для цілого світу. Дивимося, що Господь Бог приходить не судити живих і мертвих. Він не приходить покарати нас за гріх первородний, за наші щоденні гріхи. Він в Євхаристії. Під час адорації в монстранції сидить чи знаходиться і тихенько чекає. Прийми мене, прийми мене.
Якщо хочеш, я буду з тобою, але ти мусиш прийняти мене. Ті, хто приходять на адорацію, відповідають на це запрошення. Я хочу бути з тобою, я прийшов до тебе, я приймаю. Ті, хто приймають святе причастя під час служби Божої, також відповідають: я хочу бути з Богом. Я хочу, щоб ті горі і та, та музика в мені, в моєму серці розквітала. Я хочу бути з Богом. І Господь на це дається. Господь хоче цього. Господь хоче перебувати зі своїми людьми. Це і первопричина того, для чого ми з'явилися на землі. Бог хоче в любові з нами перебувати. І ця урочистість має нам пригадати, має нам пригадати вартість такої великої хвилини перебування з Господом Богом, цього чуда, в якому ми можемо спокійно брати уділ. Ці чудеса перебування з живим Богом. Він живий, Він правдивий. В історії Святої Церкви є повно, ну, багата кількість чуд, чудес євхаристійних, коли то з цього хліба після консекрації, поставленого в адорації, стає частинка тіла, живого людського тіла. Після експертизи виявилося, що це е, частинка сердечного м'яза, яке дуже і дуже зруйноване, дуже виснажене біллю і катуванням. Цих чудес багато є з тими людьми, котрі вірять в присутність живого Бога і приймають Бога в своє життя. Дар левітації, коли людина після причастя піднімається над землею, коли може впасти в такий екстаз, ну, відійти з цього світу, що багато говорило, померло. Ні, з'єднався з Господом Богом. Цих чудес євхаристійних велика кількість, і вони підтверджують, наскільки живий Господь Бог. І наскільки ми, дорогі брати і сестри, можемо недооцінювати ці хвилини під час Євхаристії, коли священник говорить: беріть, це моє тіло. Ісус показує руками священника самого себе. Беріть, це моя кров, яка пролита за ваше спасіння. Блаженні ті люди, які цей момент не пропускають, коли є уважні, коли переживають це чудо з'єднання з живим Богом.
Це справді велике щастя бути з Господом. Блаженні ті люди, які розуміють це. І блаженна церква, яка зрозуміла це в певному моменті і побачила, що Господь прагне з нами бути, але від нас залежить, як ми хочемо Його бачити, як ми хочемо Його приймати. І вираз в історії появилися е, ці процесії євхаристійні, вираз цього є так, що ми хочемо, Господи, з Тобою перебувати. Не тільки тут, а й в храмі, ми хочемо Тобі показати. І сьогодні будемо показувати в євхаристійних процесіях, виходячи назовні, хочемо показати вам прекрасний Київ, наші домівки. Хочемо показати багатостраждальну неньку Україну. Господи, тут Тебе бракує. Злий дух тут і робить, ну, такі без, безглузді дії, так знущається над Твоїми дітьми. Господи, бракує Тебе в Україні. Ми хочемо Тебе винести з храму на ці землі, для того, щоб Ти поблагословив. Не знаю, як для вас. Для мене, ну, зворушливий момент, коли священник на закінчення євхаристійної процесії уділяє благословіння на чотири сторони світу. Великий символ на весь світ, щоб Бог затріумфував, щоб Бог появився. Той всемогутній, котрий сотворив, котрий з гріха витягує, котрий освячує. І сьогодні будемо просити Господа, нехай освятить Київ, Україну, наші родини, наші домівки, щоб в євхаристійному чуді присутність Господа Бога запанувала і дала можливість мойому і кожного із нас серцю прийняти Ісуса Христа. Нехай Господь буде прославлений в пресвятому таїнстві Євхаристії, в живому тілі і в живій крові Його присутності серед нас. Просімо Господа Бога, нехай нам відкриє очі, відкриє розум, відкриє волю, щоб ми побачили Бога, щоб ми зрозуміли Його прагнення, прагнення любові бути з нами, а передусім прийняли Його до свого серця, до своїх родин, до нашої неньки України. Нехай Господь буде прославлений на віки вічні. Амінь.